Вітаю вас, друзі! Часто ставлять ці питання, а в інтернеті багато різноманітних порад з приводу того, коли краще їсти фрукти. А все залежить від того, коли на протязі дня, з чим та після чого ми їх вживаємо. Давайте розберемо докладно це питання, щоб ви самі могли все розуміти. Отже, ранок. У першій половині дня інсулінова чутливість організму найвища. Це доведено вивченням циркадних ритмів. Саме вранці організм краще справляється з глюкозою та фруктозою. Тому фрукти на сніданок або як другий сніданок це ідеально. Далі. Багато залежить від попередньої їжі. Важливо знати, якщо фрукти вживати після їжі, багато на білки та жири, швидкість спорожнення шлунка уповільнюється. Це може покращити контроль глікемії завдяки більш плавній абсорбції, але одночасно уповільнює засвоєння поживних речовин із фруктів. Інакше кажучи, ті самі фрукти після щільного обіду засвоюються повільніше, ніж окремо вранці. Далі зв'язок із фізичною активністю. Після тренування особлива ситуація. Інсулінова чутливість тимчасово підвищується. Це так зване вікно глікогену. Перші 2 години після навантаження. Тому навіть увечері після тренування організм ефективно засвоює вуглеводи, включно з фруктами. Це дозволяє закрити потребу у швидких вуглеводах і відновити енергетичні запаси. І йдемо далі. Це вечір та час до сну. Увечері та ближче до ночі чутливість до інсуліну знижується. Це означає, що навіть ті ж самі фрукти можуть провокувати сильніший та триваліший підйом глюкози, зокрема пізно ввечері. Вечірні фрукти без тренування можуть негативно впливати на сон за рахунок підвищеного термогенезу, це коли температура зростає, та глікемії, коли цукор підвищується. Тому загальне правило – закінчити вживання фруктів за 3-4 години до сну. Висновок. Немає універсального правила, що фрукти завжди корисні. Правильний час вживання – це вранці або вдень, увечері тільки при достатній фізичній активності. Важливо знати, що спосіб вживання разом з білками та жирами також впливає на швидкість та характер засвоєння фруктів. Слухайте своє тіло, використовуйте науку і будете мати здоров'я та молодість. Підписуйтесь, залишайте коментарі та питання, як бути здоровим, активним та молодим. Розберемо це разом. Ставте лайки.